Можливо, ви в пошуках нової роботи і ходите по співбесідам? Чи ви фрілансер і отримуєте за виконаний проект гонорар? Чи, може, коуч, психолог, репетитор і працюєте погодинно? Впевнена, це відео треба подивитись усім, хто періодично називає ціну за свою роботу і ніяковіє, боїться втратити клієнта чи зустрітись з його реакцією. Для початку. Тема свого гонорару дійсно непроста. Практично для всіх. Просто для когось вона трошки соромна, проте переносима, а для когось жах жахливий і зовсім нестерпна. Чому ж так? Здебільшого ми переживаємо себе оголено, вразливо, коли озвучуємо ціну послуг. Нам, з одного боку, не хочеться виглядати жадібною нахабною пані, а з іншого – невпевненою спеціалісткою. До того ж, і людина навпроти може відреагувати по-різному. Наприклад, знецінити «І за що такі гроші просите?» Засудити «Ох, нічого собі забаганки», чи відмовитись «Ой, ні, дякую», чи просто промовчати і нічого не відповідати. Позаяк ми сприймаємо ці реакції як відторгнення. Тому запам'ятовуємо, це нормально відчувати ніяковість в темі грошей. Відчуваємо ніяковість, але продовжуємо. А ще такі реакції – це про іншу людину, про її можливості, її сором і її обмеження. Це не про вас. Для того, щоб впевнено продавати свої послуги і озвучувати їх вартість, перш за все, ви маєте продати цю вартість собі. собі. Тобто і на рівні мозку, і на рівні тіла, і на рівні емоцій це має бути абсолютно конгруентна <laughs> цифра. Беззаперечне відчуття «Добрий день, я Таня, і я класна». Повірити в свою унікальність повірять і інші. Що ж є підґрунтям для такого відчуття? По-перше, ваші результати, а ще краще результати ваших клієнтів чи замовників. Складіть собі список, які мої професійні досягнення. Напишіть не тільки цифри, але й те, як це вплинуло на інших людей. Якими були зміни в їхньому житті завдяки саме вашій допомозі. Для прикладу, працюєте в продажах? Скільки продали?
Чи ви репетитор? Скільки ваших студентів і за який час склали певні тести чи екзамени? Чи, можливо, ви дизайнер? Скільки проєктів і якої складності виконано? Що це змінило в житті ваших клієнтів? Наприклад, після редизайну квартиру продали швидко і за плюс тридцять відсотків до попередньої вартості. Ці артефакти неможливо оскаржити, і саме вони говорять про вашу цінність, вплив та експертизу. Не кількість років досвіду, не ваша освіта, а саме конкретні цифри. Бо, в принципі, ви можете мати дворічну практику як коуч і нарахувати аж п'ятдесят успішних кейсів, а можете і десять років працювати, за які немає що й показати. В рамках свого проєкту «Психологія грошей» я роблю розпаковку особистості кожній учасниці. Ми визначаємо чіткі результати і досягнення, щоб ви за будь-якої нагоди могли їх пред'явити як козир. Для прикладу, я провела сім тисяч психотерапевтичних сесій за життя. Мої клієнти збільшують дохід вдвічі, створюють фінансову подушку, починають інвестувати, мають плани на пенсію і реалізовують свої істинні бажання, а не соціально прийняті. Другий пункт, який впливає на ціноутворення – власні відчуття та порівняння з конкурентами. Як суб'єктивно ви оцінюєте свій професійний рівень? Як вам здається, чи робите ви роботу якісно, швидко? Якщо ви робите якісно та швидко, то на контрасті з іншими. Наприклад, моя задача як психотерапевта – зустріти людину в точці, в якій її ніхто ще ніколи не зустрічав. І це мій талант – одразу бачити потребу людини. Наприклад, приходить жінка і каже: «Хочу пробити фінансову стелю, але не вдається». А я бачу зовсім іншу потребу. Насправді їй хочеться народити дитину. Проте соромно в цьому зізнатись навіть самій собі. І ось моя задача – підсвітити істинне бажання. Як тільки вона реалізує його, знайдуться і сили на пробивання фінансової стелі. Я вмію уважно дивитись і бачити. Це моя суперсила. А яка ваша? Дізнайтесь та розкажіть про неї іншим.
Далі, третій пункт. Відгуки. Я щиро рекомендую мати кишеньку радості, тобто відгуків, як я її називаю, і складати туди будь-які хороші слова, компліменти, листи подяки про вас і вашу діяльність. Це може бути папочка на ноутбуці, а можливо на телефоні. Як вам зручно. І ось як тільки вам треба на співбесіду, хоп, і соціальні докази вже під рукою. Ну і в темні часи, коли все валиться з рук і здається, що нічого не виходить, саме така кишенька надасть вам сил рухатись далі. Дівчат, що заходять в групу «Психологія грошей», я спонукаю створювати таку кишеньку, і це правда допомагає їм впевненіше почуватися на розмовах про підвищення. Пункт номер чотири. Затребуваність і популярність. Чи є у вас черга з клієнтів? Чи атакують вас рекрутери в LinkedIn? Інвестуйте в свій особистий бренд. Ставайте видимою в соцмережах, видимою в медіа. Люди довіряють тим, кого знають і регулярно бачать. Звісно, не всім хочеться бути публічним. Проте мати хороше, якісно складене резюме, ясний, чіткий профіль в Інстаграм я від душі рекомендую. Якщо вас неможливо знайти в інтернеті, ви підозріла особа. Наприклад, у мене час від часу з'являється лист очікування, тобто клієнти чекають своєї черги, щоб потрапити в терапію. І в основному тут працює моя репутація, тобто сарафанне радіо. Але і активність в Інстаграм та в Ютуб також впливають і роблять свою справу. Люди, послухавши та побачивши мене, краще розуміють, а чи вирішить саме ця пані мої проблеми? Чи зможу я їй довіритись? Чи все ж таки піду до іншого спеціаліста? І фінальний пункт п'ятий. Ринкова вартість. Який гонорар в середньому у спеціалістів вашого рівня? Шукайте цю інформацію, розпитуйте, активно цікавтесь, запитайте в чата джі пі ті, зрештою. Знаю людей, яким соромно і страшно а, знати цю інформацію. То менше знаю, краще сплю. Що ж я потім буду робити з почутим? Бо виявляється, наприклад, що я прошу вдвічі менше, ніж мої колеги. Соромно. Виходьте зі своїх обмежуючих програм і дивіться правді в очі.
Це може бути боляче. Проте вкрай, вкрай розвиваюче. Інформація про середню ринкову вартість не завжди значить, що і ви маєте ставити таку ж. Це ваш вибір. Проте так ви усвідомлюєте, на яку категорію претендуєте – працювати у високому чеку, в середньому чи низькому. Ну і згідно вище перерахованих чотирьох пунктів, аргументувати собі, своїм клієнтам чи замовникам бажаний гонорар. Отже, підведемо підсумки. Щоб сміливо заявляти свою ціну та претендувати на вищу зарплату, вам треба мати перед собою власні результати та результати ваших клієнтів, бажано в цифрах. Далі усвідомлювати власне враження від своєї професійності. Третє. Дбайливо збирати кожен відгук та подяку на свою адресу. І ставати видимою та затребуваною. Та знати, чи відповідає ваш рівень професіоналізму ринковій вартості. Всі ці п'ять пунктів насправді про вміння себе продавати, ключову навичку двадцять першого століття. І в груповому, і в особистому наставництві я приділяю особливу увагу вмінню продавати себе. Якщо вам треба навчитись говорити про підвищення чи свій гонорар, звертайтесь. Контакти в описі до відео. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково поділіться в коментарях, що відчуваєте, коли розмова заходить про ваш гонорар та ціну.